Доброго дня! Нарешті доплела гердан, плела для сина. Ось тільки залишилося зробити застібку. Ще думаю, чи то зробити на зав'язочках, чи то зробити на залізній застібці. Ну, скоріш за все, мабуть, зроблю залізну застібку. Ну, ще думаю, як воно буде. Ну, ось такий гердан получився. Дуже гарна під сорочку, під піджачок, дуже гарно. Ось так. Це мій перший кутовий гердан і мій перший гердан для чоловіків. Ось такий получився класний.